Ракетний удар по житловій інфраструктурі міста 12 березня був 16-тим за час повномасштабної війни. Такий сумний підрахунок зробили в міському департаменті соцполітики. Міські оперативні штаби з надання допомоги постраждалим мешканцям Металургійного та Довгинцівського районів об'єднали фахівців різного профілю.
Це і надання допомоги у будівельних матеріалах, це надання допомоги психологічної, гуманітарної допомоги, це прийняття заяв на надання матеріальної допомоги у зв'язку з пошкодженим майном. Також в роботі штабів приймають участь і спеціалісти соціальної сфери. Спеціалістами соціальної сфери здійснюється прийом повідомлень від мешканців, майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів. На сьогодні по двох районах, по Металургійному і Довгинцівському, зафіксовано понад 500 звернень мешканців нашого міста, криворіжців, у яких пошкоджено майно. Місто ніколи не залишає в біді своїх мешканців.
Пакет документів мінімальний, великою проблемою зібрати документи не буде, наголошує Інеса Благун.
Необхідна заява, згоду на обробку персональних даних, інформація, паспортні дані, ідентифікаційний код та складається акт обстеження, де фіксуються пошкодження нерухомого майна. Ці пакети документів вже передаються Департаменту соціальної політики і, відповідно, готується рішення про виплату матеріальної допомоги. Також місто надаватиме допомогу сім'ям, де є загиблі мешканці. Розмір допомоги складатиме 25 тисяч гривень. А розмір допомоги на пошкоджене майно буде залежати, розраховуватись індивідуально і залежати від тих пошкоджень, які зазнало майно, нерухоме майно наших криворіжців.
Рішення з приводу призначення допомог у департаменті обіцяють прийняти найближчим часом.
Ми не будемо чекати найближчого засідання виконкому, будемо готувати проекти рішень і до засідання, і на засідання, і після засідання виконкому, тобто для того, щоб забезпечити якнайшвидше, щоб люди могли отримати матеріальну допомогу. Буде виплачена допомога в обов'язковому порядку. Крім того, буде надана допомога районними управліннями соцзахисту в оформленні документів для отримання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, в тому числі і з обласного бюджету.
Криворіжцям, які не мають змоги повернутися в свої квартири, надана можливість тимчасово розміститися в соціальних закладах міста.
За вчора і за сьогодні мали можливість, були поселені на тимчасове проживання четверо наших мешканців, це з Довгинцівського району. Їх було розселено до соціальних структур наших, до територіальних центрів.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.